Виїхали двадцять п'ятого квітня, то що двадцять четвертого не, не було обстрілів, а цей, а вже цей двадцять п'ятого, ну сильно прямо так бомбили, так тут вже це стріляли. І тут і вуличні цей бої були. О, а тоді стали, ми вже вроді стали це вправлятися, вроді перестало. А тоді там від города, як цей, як, е, як щось цей упало, така яма там, у мій рост така яма. Щось таке, і вроді ми не чули із звуку, а дочка тут була така, ця загородка, і дротина, і висіла одежа. То ми, ми думали, що це, що вона, мабуть, і загинула даже. Ну, так якось, слава Богу, осталася вже жива. Ми тоді вже цей у машину і давай це тікати. Приїхали туди, в цей, у Нову Українку, вже ніч пошти, що до цього, до Зеленодольська, там уже ця комендантська цей година. Ну, там лю-, люди пустили нас, слава Богу. Так то ж. Мені майже сімдесят років, коли я, я не, я не знаю, чи я зможу це відстроїтися, що я, е, цей, отаке діло. О, а там у, у тому, ну, Українки щас цей, там на, на квартирі живемо та й все. Десь у сімдесят восьмому году ми тут, як купили, ми це, приїхали молоді спеціалісти, ми це, зоотехніки самі, і це, і робили тут. Ну, якось людям у той час давали цей домик, і нам якось і не вийшло, не то, то ми своїми силами цей купляли і це, таку, сиділи дуже довго в тих долгах, отаке було воно. Ну, звісно, що страшно, а чого ж не страшно?
Це от одного взрыва це все чи ні? Чи більше? А, більше ви кажете, да?
Ну, більше, це вже після того, як ми цей поїхали. Ще ми, ми ж уїжджали ціле, а в сусідів там вон така дура лежить отака ось, я не знаю, як воно там називається, воно, воно під вуглом ось.
М,
Все через дорогу, там таке це здоровенне щось лежить.
Ясно.
Отаке воно.